Так справа в тому, що це не в мене, це на цій площадці такі ціни. От, наприклад, якщо взяти оцю Audi 22-го року 160 тисяч пробігу, от, то на цю цінник кажуть, ну це не в мене, а це от на площадці 17 500. Ну вже ж не дешево, дорожче, ніж гольф, правильно? 1,5 бензин, S-Line. Варіант дуже цікавий. Не знаю, ну оцініть як експерт. Ви ще питали, що ми перевіряємо там по механічних вузлах і агрегатах. Можу перевірити, чи колеса крутяться. Це ж механічний вузол, чи ні. От, потім можу перевірити, чи руль крутиться. От, я думаю, що це буде взагалі діагностика екстра класа. Дивіться, що тут по салону. Це S-Line, ребят, S-Line. Це вам не просто Audi, яка коштує в такому самому році, в такій самій будці з таким самим мотором ми знайшли, до речі, за 14 тисяч. Думайте самі, вирішуйте самі.